У місті Херсоні, що на півдні України, розгортається всеукраїнський фестиваль гри, навчання і натхнення «Плейфест 2024. Мріємо та діємо». Вранці, коли ще тільки пробуджується місто, вихователька вирушає на роботу. День наповнений навчанням, іграми та натхненням. Вона не лише вчить, а й робить кожен момент веселим. Повертаючись додому, вихователька знає, що доклала всі зусилля, аби діти виростали розумними та щасливими. Як швидко плине час! Спільно з колегами та дітьми вихователька вже святкує Новий рік. Але життя має свої випробування. Війна несподівано увірвалась у життя. Діти перестають приходити в садок, а дорослі мусять шукати безпеки далеко від рідних земель. Вихователі, які завжди були опорою для маленьких, також виїжджають далеко від свого міста Херсона. Проте навіть на відстані вони знаходять можливість зберегти зв'язок через технології. Кожен екран комп'ютера, кожен віртуальний дзвінок – це нагадування, що українські серця завжди поруч. Після всіх випробувань вони знову зустрінуться, щоб разом радіти мирному життю та відновлювати свої мрії. І прийде той день, коли всі вони повернуться додому, до рідного Херсону, до свого дитячого садка. Мріємо та діємо.